Сьогоднішня тема буде дещо незручною, тому що люди не люблять говорити про свої недоліки та вади. Навіть коли виникає нагальна потреба поговорити про це, намагаються зробити якось це завуальовано, опосередковано, начебто це не про них. Але ви знаєте, що я досить прямолінійна, можливо, для когось занадто. Але завдяки цьому у вас є чудова нагода дізнатися про речі, про які мало хто говорить. Тож сьогодні поговоримо про вроджену агресію людини. Так, так, саме про вроджену. На сьогоднішній день ми стикаємось з різними проявами агресії. І щоб краще в цьому розібратися, ми маємо зрозуміти, що вона є вродженою і притаманна абсолютно кожній людині. Так, так, мої любі, як би прикро це не звучало, але ми такими народжуємося. І я знаю, що хтось зараз буде заперечувати. Ні, ну це точно не про мене, бо я нікому нічого поганого не роблю. А ну ж давайте чесно. Можете назвати хоча б одну людину на планеті, котра б ніколи в житті не була розлючена з приводу якоїсь життєвої ситуації, чи котрі би ніколи на думку не спадали роздуми про помсту, відплату чи реванш з приводу якоїсь життєвої ситуації, чи жага якогось, умовно кажучи, небесного покарання. Оце воно і є. Якщо людину ударити, чи словесно образити, чи ще якось зачепити, автоматично у неї виникає бажання зробити щось подібне у відповідь. Це і є наша природа, і це є основа старозавітної заповіді «Око за око». Второзаконня дев'ятнадцять двадцять один. Нехай не пощадить його око твоє, душу за душу, око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу. Яку хто зробить шкоду ближньому своєму, так слід відплатити йому. Але увага, це старий закон, так діє карма. А закон карми безпощадний абсолютно для всіх. І якщо в цьому колотитися, то світ, безперечно, йде до своєї загибелі. Але ситуація змінюється з приходом Христа, яка своєю жертвою викупає людство. І після тих подій, що сталися з її смертю і воскресінням, міняється людська природа. І тепер у людини є шанс на спасіння, а її душа набуває безсмертя. І на зміну старозавітного око за око приходить новозавітний славнозвісний трюк під назвою «Підставити щоку». Євангеліє від Матфея п'ять тридцять дев'ять. Якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому й другу. І це є магічний ритуал, який зупиняє колесо карми. Але це не значить, що треба підставляти свої щоки направо і наліво. Тут мається на увазі не опускатися до рівня кривавих розборок і не погрязати в чварах і суперечках. Захистити себе – то є свята справа. Як? Знайти більш мудрий варіант. Євангеліє від Луки двадцять один п'ятнадцять. Бо я дам вам уста і премудрість, які не зможуть противитися, ні суперечити всі супротивники ваші.
А тепер, щоб краще зрозуміти вище сказане, зробимо ще один виток і зануримося глибше в історію до самих витоків виникнення роду людського. З історії завжди багато спірних питань, бо навіть про події сьогодення ми дізнаємося через призму того, як нам то подають. То що можна казати про якусь там сиву давнину? Коли я для себе займалася вивченням цього питання, я не ставила собі за мету захист дисертації. Для мене важливо було зрозуміти саму суть. І в плані розуміння людської природи ці пазли моєї картинки сходяться. Ми не можемо вернутися назад в минуле і щось там виправити, але нам потрібно зрозуміти, що робити з цим усім сьогодні, як нам діяти і як з усього цього вигрібатися. Та картинка, якою я хочу з вами поділитися, сформувалася на базі тих джерел, які я вивчала. Це і дослідження різногалузевих спеціалістів, і писання, і як то все відображається у мистецтві. І ця картинка є для мене переконливою в плані розуміння людської природи, в плані розуміння того, хто ми є, на що ми здатні, і як взаємодіяти з собою, з оточуючими і з цим світом. В книзі «Буття», з якої починається добірка священних писань та історія людства, є опис того, як сини Божі спускалися до дочок людських, побачивши, що вони красиві, і призвело це до великого розбещення серед людей. Хто такі сини Божі, звідки і куди вони спускалися та що чинили, про це ми можемо дізнатися з нашої реальної історії.
Богами називали себе інопланетні загарбники нашої планети. Прибували вони на літальних апаратах, припарковуючи своїх стальних коней у високогірних хребтах. Із тих гір, як чорне страшне нашестя, спускались у долини до помешкань місцевих жителів, з якими вони ганебно поводились, гвалтували дівчат і чинили різні безчинства. І оті новонароджені від тих подій, то вже ми з вами. Ми успадкували і синтезували в собі контрастну природу наших предків. Початково наша планета була створена як ідеальний механізм, і населяли її дівчата, точніше сказати, правили на ній, управляли всім неперевершені творіння, які і вабили прибульців як своєю красою, так і рівнем життя на планеті. І завоювання було страшним з використанням фантастичної зброї та інших високотехнологічних засобів руйнування. Образно кажучи, з тими подіями зло увійшло в наш світ і стало його невід'ємною частиною. І на зміну побутуючому на землі священному культу, який був запорукою та забезпеченням тогочасного благоденства, вони засновували свої спотворені релігійні культи. Тобто вони знищували все те, що було, і натомість робили щось спотворене своє. Так, наприклад, єгипетські піраміди – витвір їхніх рук, і таких пам'яток по всій планеті трохи ще є.
А потім вони зникли. Одна із причин дослідниками називається як така, що вони вичистили надра землі на предмет корисних копалин і всього того, що їх цікавило. А інша, на мій погляд, більш важлива, це те, що вони самі не витримали тих змін, причиною яких стали. Почав діяти закон карми, який безпощадний абсолютно до всіх. І на планеті почав діяти час, а у всесвіті часу немає, як ви вже знаєте. Відтак, вік людини став коротким, тіло тлінним, а життя важким і нікчемним. Таке їм не підходило. І вже смертні люди продовжували ті релігійні культи, започатковані прибульцями, і вели свою генеалогію від тих аля богів. От така от історія нашої з вами вродженої природної агресії, яку ми унаслідували від тих інопланетних прибульців, отців роду людського. Це і є ті самі писоголові на богословській мові. І з тим усім потрібно було щось зробити. І мати наша, творителька нашої планети і першого божественного творіння на землі, не могла залишити своє чадо людство у такому ганебному стані. Тому вона і подарувала людям ще одну свою дочку в особі Ісуса Христа. І постать Ісуса Христа на фоні всього цього – це постать священника по так званому чину Мелхиседека. Послання до євреїв, глава сьома. Ім'я його означає цар правди, цар Салиму, тобто цар миру. Вона була представником того початкового роду божественних творінь на землі до прибуття прибульців, з втручанням яких міняється природа людини. Можна згадати фільм «Хроніки Нарнії», в якому лев віддає себе у жертву, аби довести дію початкового, більш сильного закону, про який вже всі забули. А якщо звернутися до Нового Завіту, то в усіх чотирьох Євангеліях є сцена взяття Христа, коли до неї прийшли вночі напередодні розп'яття. І в усіх чотирьох книгах ця сцена відображається з різних ракурсів, і в багатьох персонажах відображається її образ як в дзеркальних відображеннях. І коли один з мечем напав і відсік їй вухо, то вона взяла своє вушко і приживила його. І так само сказала, що могла б призвати необхідну допомогу, щоб захистити себе, але не зробила цього і віддала себе у жертву. Навіть важко уявити, що прийшлося їй витерпіти. Але на той час це необхідно було зробити, аби закрити ту еру різноманітних жертв, серед яких були і дитячі, і людські, на яких базувалися ті релігійні культи.
І у такий спосіб вона показала, що є інший шлях до життя і життя вічного. Жертва Богові – це дух упокорений. Псалом п'ятдесятий. Тобто справитися із своєю вродженою природною агресією – це єдине, що від нас треба, якщо ми хочемо називатися людьми і жити у нормальному суспільстві. Із історії ми знаємо про переслідування християн. І всі ці історії показують, які люди є за своєю натурою. Таким чином, вони демонструють тварну частину своєї природи, ту жорстокість, яка в крові. І що, переслідували тільки християн? Людині тільки дай привід себе проявити. І на сьогоднішній день ми бачимо багато прикладів прояву людської агресії. І це не тільки воєнні конфлікти, а й в побутових ситуаціях вона має місце, і у всіх наших взаємовідносинах. Людина поводить себе так на автоматі, не усвідомлюючи, бо така є наша природа. І ця агресія не завжди має бурний характер. Змія може ужалити і тихо, і з-під тишка. Тому багато видів завуальованої агресії, яка на перший погляд може виглядати навіть приємно, і ми початково не можемо розпізнати її як таку. То може настав час нарешті щось змінити? Для цього і було дане людям вчення, яке базується на одному єдиному принципі любові. Молитва народжує любов в серці людини. І розростаючись, вона наступає на внутрішній негатив, який початково є в природі людини, і потім накопичується в ході того всього, що переживає людина протягом життя. Духовна робота – це бурхливий внутрішній процес з переливом емоцій, думок, станів. І якщо ми говоримо про боротьбу за любов, то це болючий внутрішній процес, в якому інколи і серце тріщить, як крига. Але той ефект, той стан, який людина отримує, він вартує зусиль. Людина перероджується, нові усвідомлення, розуміння. Вона зовсім по-іншому вибудовує взаємовідносини з оточуючими. Життя набуває іншого сенсу і наповнення. Це зовсім інший рівень людини. Як це на практиці? Якщо в побутовій ситуації певні чинники провокують наше роздратування, то потрібно стримати оцю першу хвилю прояву агресії. В принципі, більшість людей так і чинить. Але потім спостерігаємо за нашими внутрішніми процесами, що відбувається. Там всередині все кипить і шукає якогось виходу. І рано чи пізно знайде і виллється, якщо не в дію, то в болячку чи ще в якусь проблему.
А якщо ми про себе прочитаємо молитву якийсь десяток раз, чи скільки там кому потрібно, сотню чи дві, то починаємо відчувати реальне заспокоєння і вивільнення цієї негативної енергії. А якщо ми декілька днів почитаємо молитву і спокійно поміркуємо, як ще можна вирішити спірне питання, то висновки і варіанти можуть нас здивувати. Тобто приходять нові усвідомлення, більш мудрі. От, розмірковуючи з приводу війни, я знаєте, над чим подумала? А якщо пропонувати воїнам нападаючої сторони переходити на наш бік. І не просто переходити, бо ми знаємо, що там за люди серед них є, а за умови зміни життєвої позиції. Відноситись спочатку до них як до хворих людей і дати їм шанс на одужання. У світі багато різних методів реабілітації полонених. В даному випадку я маю на увазі перевиховання за християнським принципом з приборканням у собі внутрішнього звіра. На мові сучасних гаджетів перепрограмування, перепрошивка біоматеріалу. Не вічно духу моєму бути зневаженим людьми цими, тому що вони плоть. Книга Буття шість три. Для того, щоб це спрацювало, це має бути зовсім інший новий підхід. З одного боку, це має бути приваблива пропозиція, а з іншого боку, потрібно врахувати багато чинників, щоб потім не виявилося, що ми маємо на утриманні купу навіжених людей і не знаємо, що з цим робити, і саме від того потерпаємо. Так склались обставини, що за час повномасштабного вторгнення агресора в Україну я отримала і власний досвід інтеграції у Німеччині, яка є провідною країною по прийому біженців з усіх куточків світу. Мої бабуся і дідусь під час Другої світової війни були полоненими німецьких концтаборів. Це були їхні юнацькі роки, коли людина формується як особистість. І вони багато чого увібрали з того німецького побуту і привезли на Україну.
Коли я опинилася в Німеччині, то згадала і бабусин барвінок, який вився пагорбом над погребом, і нарциси в садку, і жовті квіти під вікном, і ще багато з того, що я бачила навколо себе. І якось, прогулюючись тихою німецькою вуличкою, я почула запах їжі, що готувався у будиночку, повз який я проходила. І то був запах бабиного супчику. То, коли я потрапила у музей під відкритим небом, що показував історію німецького села, то наче додому приїхала. А як улупилася лобом у верхню перемичку дверей, то зразу діда згадала. Німці могли робити такий низький вхід з якихось економічних причин, а одна що діду таке було потрібно, незрозуміло, бо всі матюкались, коли заходили на кухню з сіни і лупилися лобом у низько вбудований верх дверей. Оце сам такий високий, а такий низький пройом зробив.
Дід сам собі збудував дім, але, як показала практика, деякі запозичені іноземні традиції краще адаптувати під місцеві потреби та реалії. Дід був майстер на всю округу. Ніхто не вмів такі печі, як він, робити. А тепла піч в селі – то окремий вид кайфу. Ну і як гарному майстру йому наливали чарку в кожній хаті, що згодом і почало руйнувати їхнє життя. І після тих всіх німецьких концтаборів молоде подружжя приїхало в українське село, сповнене сподівань на щасливе життя, а згодом то все стало перетворюватися на якийсь сум. І бабуся чекала на першу внучку, сповнена надії на щось світле у їхньому житті, і назвала мене німецьким ім'ям Марта. Так звали когось із тих німецьких дівчат, хто допомагав їй вижити в тих умовах, а в українських селах на той час такі імена давали тільки коровам. Тепер я розповідаю вам про жертовних корів, а баба з дідом розповідали про важке життя і підтримку простих німців у полоні. Бабуся працювала на виробництві, і кожного ранку, коли колону полонених вели на роботу, якийсь чоловік совав їй у руку бутерброд з цією німецькою сосискою. Вона була дуже худорлявою і, мабуть, таким чином привертала його увагу. А дід працював у сільському господарстві. Хазяйка була скупою, а хазяїн частенько перед роботою йшов у комору і брав для діда якийсь шматок чогось м'ясного. І особливо йому подобалось, як дід зубами трощив горіхи. На Україні тоді ще не було таких горіхів, а німцю дуже подобались дідові зуби. Бо стоматологія і зараз у Німеччині, самі знаєте яка. А з романтики у діда ще був мотоцикл з коляскою, на таких фріци їздили, і він нас у дитинстві катав. І я пам'ятаю, як цей вітер у пику, аж дихать нема чим. Мабуть, дід гарну швидкість набирав. А дід наших нових знайомих у Німеччині під час Другої світової війни був солдатом і побував і в Африці, і у Франції. А закінчився його кар'єрний шлях під Києвом, коли він після розгрому німецької армії вимушений був тікати. Дістатися додому йому допомагали українці, яким в свій час допомагав він. Вони його переховували, передавали із рук в руки, кормили і давали змогу щось заробити на дорогу.
То що, не допоможемо іншому очманілому сусіду до тями прийти? До речі, православні молитовні практики з святими отцями називаються трезвінням. Ми з вами говоримо про карму, і от на прикладі даної оповіді можна бачити, як ми всі ходимо по колу. Коли я сама опинилася в Німеччині, то було дуже багато зворушливих моментів. Я просто плакала спочатку. В одному відео всього не розкажеш, там можна серіал знімати. Але скажу вам по секрету, що зовнішня благополучна картинка цієї країни має і свою зворотню сторону медалі. Після Другої світової війни Німеччина розвивалася за так званим планом Маршала. Це була програма відновлення Європи, яку для них розробили американці.
Якщо це така крута програма, то чому американці для себе її до сих пір не взяли? Тому що це був один із засобів холодної війни. Американці врахували багато компонентів і зробили то все в пику своїм опонентам.
Атмосфера Німеччини – це синтез біблейської картинки уявлення євреїв про щастя, де кожен біля свого будиночку, все так причепурено, тиша така, як на кладовищі, і віра людей радянської епохи у якийсь майбутній заоблачний комунізм. І німці пишаються тим, що їм вдалося побудувати той комунізм, який не вдалося побудувати в Радянському Союзі. Але у німців також багато своїх проблем і питань. І на сьогоднішній день третя частина населення вважає закон, за яким вони живуть, несправедливим, і загалом у людей багато різних нарікань.
Ну а що стосується С Ш А, то наші, які там проживають, називають цю країну трудовою колонією з посиленим несмачним харчуванням. Тому, хороші мої, враховуючи світовий досвід і знаючи тепер нашу реальну історію, з урахуванням природи людини на базі України ми можемо розробити більш досконалу модель з урахуванням нашої ситуації, нашого менталітету, наших проблем і наших потреб. Ну і на сьогоднішній день ми також маємо враховувати розвиток міжнародних відносин. В цьому світі існує тільки те, що ми підтримуємо. Будемо підтримувати війну, значить буде війна. Будемо підтримувати мир, значить буде мир. Це мій блог, в якому я ділюсь своїми поглядами, і мені буде цікаво дізнатися, що ви думаєте з даного приводу. Дякую. А завершуючи це відео, ще одна загадкова цитата Євангелія від Матфея сімнадцять двадцять. Бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру як зерно гірчичне, і скажете горі цій, перейди звідти туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас.
Як може гора перейти? Прибульці, завойовники планети, приземлялись в горах і потім звідти спускались. І вони з висоти тих гір звертались до людей, облаштовуючи площадки такі, як сцени, а згодом і храми на тих висотах. І звідти виголошували промови, вимагаючи поклоніння на свою честь. Тому символ віри сформувався як символ поклоніння горам. І на сьогоднішній день відголоски тих подій збереглись у деяких релігіях як поклоніння камінню, що є символом гори. Тому, якщо ми просто відволікаємось від концентрації на якійсь певній горі, а фокусуємось на вірі, на тій силі, яка створила цей світ і все, що в ньому, то це місце може бути де завгодно. Тобто гора, як символ нашої віри, може бути в будь-якій точці планети і за її межами. Це те, про що ми говорили в попередньому відео.
І далі продовження цієї цитати. Цей рід виганяється тільки молитвою і постом.
Так трапилось, що відголоски тих подій на світанку людства знайшли своє відбиття в нашій натурі. І як наслідок ми маємо оце негативне начало, внутрішню агресію, яку ми унаслідували від тих завойовників. І викорінити в собі риси того роду ми можемо тільки духовною роботою. Тепер ви знаєте як. Ми кожного дня, в кожній ситуації обираємо, якими нам бути. І від цього залежить рівень нашого життя і наше майбутнє.